Завершився четвертий міський конкурс «Найкращий севастопольський клас». Протягом двох місяців учні, батьки та педагоги тридцяти класів різних шкіл міста змагалися за цей титул. І хто переміг, дивіться далі.
Шестикласник Микола Копійка каже, перемогу в міському конкурсі їм забезпечили згуртованість і творчий потенціал класу. Після підрахунку результатів журі визнало шостий Г-клас п'ятдесят восьмої школи найкращим севастопольським класом дві тисячі тринадцятого року.
Было очень интересно. Конкурс был познавателен, ну, очень было приятно поучаствовать с другими командами, посоревноваться.
На церемонії нагородження відзначили і кращих за віковими категоріями серед шостих, сьомих і восьмих класів. Були визначені переможці в різних номінаціях: найдружніший клас, найкреативніший клас, найбільш творчий клас. Від генерального партнера конкурсу Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя кращому класу шостому Г була вручена головна премія Гран-прі і подарунок цифрова відеокамера. Також за ініціативи фонду заснована номінація «Клас лідер району». Кращим шкільним колективам з чотирьох районів міста подарували екскурсії по Криму. Фонд соціально-економічного розвитку Севастополя підтримує цей конкурс другий рік у рамках реалізації програми «Щасливе дитинство», ініційованої президентом фонду Павлом Лебедєвим.
Наш фонд всегда поддерживает э, конкурсы, которые направлены на развитие коллективизма, на развитие лидерских качеств и на умение побеждать в жесткой конкурентной борьбе. Спасибо всем преподавателям, всем воспитателям, классным руководителям и, конечно, родителям этих э, замечательных э, детей, без которых, наверное, не было бы этих побед и не было бы этого конкурса.
Нагадаємо, конкурс складався з трьох етапів: вікторини під назвою «Молодь севастопольської прописки», візитки класу і виконання пісні про Севастополь. Також враховувалися і результати громадської роботи школярів.
Многие классы стали открытием в связи с тем, что они э, за год там десять-пятнадцать добрых дел, акций благотворительных по охране окружающей среды, акции милосердия. И это для нас было вот э, таким в этом году открытием, что все классы, которые заявились, у них было от десяти и более добрых дел, в которых они, ну, конкретное участие непосредственно приняли.
Перед присутніми виступили представники управління освіти і науки Севастопольської держадміністрації, депутати, ветерани та представники громадськості. Нагороджували не лише учнів, а й їхніх батьків та педагогів, класних керівників. Адже успіхи класу – це спільна робота школи і сім'ї.